Валерій Валерій Григорійович, що ви хочете? Ти бачив нове відео всяке? Да, то вона зробила крутий челендж. А ми що, не круті? Та ми круті. І що, ми теж зробимо такий челендж? Конечно. Наші ідеї не можуть брати, а ми чужі можемо. Так що включай нітро і шукай для челенджа речі. Окей. Ось нам треба листочок і маркер. Давайте малювати челендж. Та-дам! Тут мы должны сделать первую кнопочку плюс, минус, и тут плюс, и тут минус. А тут мы добавим кнопочку. Не знаю. И тут не знаю. Все, вот такой у нас челлендж получился. Так що, що? Давайте йти до Валери Коршуна. Валерій Коршун, що ти делаешь? А, на Мурка клетки тусуються. В шкаф хочеш залізти, да. Валерчик, не, не лети, ну у нас же відео. А я летю. Не лети, дивись, Валерчик. Дивись. А ніки мене челендж. Там Мурко спить. Дивись. Та як ти і просив, я все зробив. Ну що, давай грати. Та давай, тільки ти йди до мене ж. Я хочу в шкаф. Ніякий шкаф, ну годі туди лізти, ти весь день туди лізеш, нет. То давай мінятися. Я тобі хочу предложить, предложить свій самый фирменный маркер. В каждом видео малював ним. Не, не в каждом. Ну ладно, це мій самый любимый маркер. Що ти мені предложиш? Хм, даже не знаю. Свою любиму фігурку песика. Хм, добав... Так, ну тут у мене плюсик. Добавляй. Ладно. Тримай фігурку пи- новорічного попілка. Хм, смішна собака і новорічний попілок. О, що це ви тут делаете? Мурко, не мешай. Да я кушать пришел. Ладно, кушай. Валерчик, давай далее. Что ты принимаешь? Выбор. Я, я? Да, Валерчик, принимаю. А ты принимаешь? Напевно, так. Да, я принимаю.
Ха-ха-ха, я не принимаю, то були мої фігурки. Все, я улетів. Ладно. О, Мурко, давай в челендж гулять. Давай, як в нього гулять. Дивись, я тобі даю предмет, або ти мені. А ти а я тобі тут теж щось даю. Якщо тобі не нравится, то ти да, нажимаєш убрать. Що ти типа убираєш цей предмет. Я не знаю, що вибрати. Или плюсик. Понял? Так. Звісно, хазяїн. Давай, що ти мені хочеш предложити? Свій фірменний маркер. Хм, дай-ка подумаю. Я можу дати свою любиму фігурку лохмату, лохматого песика. Хм, так я її ліпив для тебе. А, ну, нічого страшного. Що я тобі дарив на, на восьме березня? В смысле на восьме березня? А, я не тобі дарив. А вже я дарив розовому хом'яку. Як ти, як ти її взяв? Ладно, не важно. Давай. Ні, добавляй. Ладно. Свій улюблений антистрес зірочка. Давай. Я принимаю. Ну все, я нажимаю на равно. Хм, нет. А я не буду. Я добавляю швидко. Що можна тобі добавить? Та, дай-ка подумаю. Можу добавить свою улюблену паличку для пластиліну. Хм, мені щось ледащо так мінятися. Ще щось добав, бо я не знаю, чи помінятися. Ладно, дай-ка я подумаю. Так, добре, Мурко хоче щось помінятися. У мене є така суперколба. Мурко, я добавляю суперколбу, яку ти станеш як Сонік. Хорошо, я згоден. А я не згоден, так що я заберу пластилінову паличку. Хм, дай-ка подумаю. Ладно, я согласен. Э, Я тоже. Вау! У мене тепер є супер твій маркер і колбочка Соніка. А у мене гарна собачка. Якраз в мою суперколекцію. У мене в колекції вже є усяканий кот, смішна собака. Це Льолечка, яка кушає огурчик, отака со- з котика, така собака. І антис... Мурко, ти ж хочеш антистрес забрати? Це вже мій Мурко. Все, це мій Мурко, антистрес, не трогай його. Чого, чого? Ну ладно, мені, мені і так. Я, я і так радий т- такими преимуществами. Мені кажется, чи хоч хтось з- з вас понімає, що Мурко каже, я от ні. А ну-ка, я тобі хочу предложить оцю колекціонну статую капібарки. А я тобі предложу гігантську статую козака, яку я ліпив із пластиліна. Ого, який козак! Дай-ка на нього гляну. Ух ти, який він хороший. Алівідерчі, я улітаю від тебе. Е, Мурко, та ладно, я пошутив. Давай меняться. Ну все. Оп, оп, оп. Нет, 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 я перестав. Я не, я не буду тобі мінятися на такого красивого козака, на ці трьох капібарок. За це можете дати яйко пса. Е, мене не можна давати. Мене не можна давати. Я ж не можу, я ж живий. А зачем він мені надо? Не знаю. Жмякать, тискать. М, давай. Хоп-хоп. Я хоп-хоп. Е, Мурко. Все. Пока. Які круті капібарки.
Добре, друзі, дякую за перегляд цього відео. Я за тебе згризу! Ой, допоможіть! А з вами був я, Мурко, Капібарка і Валера десь улетів. Усім пока! Помогите!